Пшонка стайл – це не лише несмак в облаштуванні власної домівки, це й нахабне заволодіння чужим майном, яке генпрокурор віджимав у своїх жертв зі швидкістю світла. Так от, Пшонка стайл вже взяв на озброєння генпрокурор Шокін. Кум Порошенка вирішив продовжити справу кума Януковича і відібрати у профспілок всі санаторії. Ідея полягає в тому, щоб приватизувати профспілкове майно, тобто відібрати у людей і зробити своїм. Думаю, ви вже здогадуєтесь, хто стане новим санаторно-курортним магнатом. Прокурор вже старенький, треба якось і на грязі поїхати, як то кажуть, звикнути до землі.
Новий скандал набирає обертів. Профсоюзні об'єкти на мільярди доларів, де лікуються та оздоровлюються українці, вже завтра можуть зникнути та перетворитися на чиїсь новобудови.
Они ворвались в санаторий и пытались выгонять врачей и отдыхающих просто на улицу.
Це директор одного з найбільших та найпопулярніших санаторіїв Одеси – Лермонтовського. Унікального клінічного закладу в Україні, де лікують серцево-судинні захворювання.
В день города цинично была попытка силового захвата санатория Лермонтовского силами фискальной службы Министерства юстиции.
Земля біля моря. Тож чи варто дивуватися, що працівники Фонду державного майна одного дня вирішили – санаторій відтепер буде належати Міністерству юстиції. І лікуватися від сьогодні тут будуть лише люди з Мін'юсту, архівної служби і працівники в'язниць разом зі своїми сім'ями.
Иск звучит настолько цинично. Речь идет о принудительном выселении санатория Лермонтовского с незаконно занимаемых помещений. То есть сто один год санаторий Лермонтовский законно находился в этих помещениях, оздоравливал сотни тысяч одесситов и гостей города, а теперь Министерство юстиции росчерком пера признало все это незаконно.
Чому ж Мін'юст так різко вирішив оздоровлювати працівників в'язниці і архівної служби? І головне питання, чому через це мають страждати інші?
Здесь люди э, живут, э, пережидают, и вот как для меня это сейчас э, дом, крыша, и тепло, и еда, и, и процедуры, так же самое для других людей, которые с детьми, которые после инсульта.
Виявляється, цей ласий шмат землі вже не один рік намагаються забрати усі, кому не лінь.
Жемчужина в центре Одессы, десять гектаров земли, огромнейшее количество корпусов.
Навіть найгірший сценарій можливий. Дивіться, як виглядає нахабна схема. Всі санаторії України, у яких лікуються звичайні українці, ще з часів Радянського Союзу належали спеціально створеній Федерації профспілок України.
Разом з фондом соціального страхування вони досі зберігають близько сотні санаторіїв по всій території України.
Це система, яка забезпечує санаторно-курортне лікування. Вона, до речі, єдина, яка збереглася на теренах Радянського Союзу після його розпаду.
Виявляється, ще з дві тисячі одинадцятого року санаторій Лермонтовський відсудила Генеральна прокуратура. Суддя Павло Мендєнцев, який виносив рішення на користь фонду держмайна, зараз перебуває у розшуку за корупційні дії. А схема працює так. Фонд держмайна за допомогою Генеральної прокуратури відчужує санаторій і передає його на баланс якогось відомства, наприклад, Мін'юсту. Вже після цього його можна з легкістю або збанкрутувати, або приватизувати, або взагалі просто продати. Тож Міністерство юстиції за лічені місяці створило спеціальне держпідприємство і переоформило запис у держреєстрі на фірму двійника. Дочірнє підприємство з такою ж назвою – Д П «Санаторій Лермонтовський», але вже без слова «клінічний». А це означає, що після серцевих операцій лікуватися в Одесі прості люди не зможуть.
Они создали фирму двойника, в которой работает три человека, и рассказывают нам сказки о том, что они тоже собираются лечить людей.
При цьому у Мін'юсті запевняють – все законно.
Меняется только, меняется только руководство. Поменяется в санатории. Реально один человек. Максимум три. Все.
Здається, програма «Гроші» вийшла на слід грандіозної оборудки, через яку уже скоро всі державні санаторії можуть стати приватною власністю. Хто ж накинув око на лікарняні заклади профспілок? Виявляється, схему готували ще за часів Януковича і спинили її лише події на Майдані. До нас потрапили ексклюзивні документи. Це розпорядження сумнозвісного прокурора Віктора Пшонки. дві тисячі одинадцятий рік. Генеральна прокуратура під його керівництвом масово розсилає по всім обласним прокуратурам України ось такі листи. Із наказом до прокурорів масово подавати в суди вимоги про відчуження державних санаторіїв.
Прокурорами пред'явлено до судів двісті п'ятдесят позовів про повернення незаконно відчужених сто одного об'єкта нерухомості вартістю понад сто шістдесят мільйонів гривень, у тому числі сімдесят два санаторія та десять готелів, а також майже п'ятдесят гектарів земель, на яких ці об'єкти розташовано.
До цього інформлиста додається і неофіційна інструкція, у якій мова йде про регулярний звіт про правильні рішення судів. При цьому непокірних був наказ карати.
Централізовано була вказівка з Генеральної прокуратури, і всі обласні прокуратури подавали ці позови. Вони розглядалися в господарських судах. Відповідно, тоді систему господарських судів саме Вищий господарський суд України очолював Татьков Віктор, який віддавав відповідні вказівки.
Віктор Татьков. Його називають головним суддею Януковича. Він організовував усі схеми сім'ї таким чином, щоб суди виносили виключно правильні сімейні рішення. При цьому він досі працює у тому самому вищому господарському суді.
Він був безпосередньо зав'язаний на Януковича, вони там час від часу зустрічалися, говорили, обідали там і так далі. Тобто в них був прямий безпосередній особистий контакт.
Гроші не раз намагалися потрапити на прийом, але суддя коментувати нічого не бажає. До речі, живе він чи у не найпрестижнішому столичному комплексі – Новопечерських Липках. Квартири тут можуть коштувати і мільйон доларів. Они давно ехали, да? Дивно, адже, судячи з декларації, одіозний суддя заробив лише триста двадцять три тисячі гривень і має маленький будиночок. Саме завдяки Татькову понад п'ятдесят п'ять санаторіїв за документами вже перейшли до фонду держмайна. Без жодної інвентаризації, оцінки і, головне, розголосу.
Однак нам відмовили. І так, поза протоколом судді казали, що ну, там дзвінки, тиск, і вони розуміють нашу позицію, однак не можуть прийняти такого рішення.
Ніби продовжуючи справу головного судді Януковича, минулого тижня Кабмін виніс постанову, згідно з якою міністерства за місяць мають взяти на баланс щойно переписані санаторії. Таким чином, країна ще на крок наблизилась до втрати своїх лікувальних закладів.
Мова буде йти про те, що фонд визначається суб'єктом управління цими об'єктами з метою їх подальшої приватизації чи оренди.
Тож, якщо Одеський апеляційний господарський суд таки визнає оборудку з санаторієм Лермонтовський законною, вже незабаром усі оздоровниці України за цим же принципом підуть з молотка.
Санаторий Горького. По кускам там уже остался, я знаю, совсем уже кусочек. То тот кто-то захватил. Вместо того, чтобы вот оказать помощь, еще последнего хотят отобрать. Куда смотрит вот эта власть, я не понимаю.